Для усіх дев'яти команд різнобарвний комплект форми та нагода ефектно з'явитися на біговій доріжці стадіону. Далі усе залежить від майстерності. За правилами турніру кожна команда могла залучити до свого складу одного професійного футболіста. Основу зелено-білих на змаганні репрезентували Михайло Кополовець та Ігор Худоб'як. Останній відіграв поєдинок за телерадіокомпанію «Люкс» та кілька матчів за Карпати Медіа Старс. Суперники.
Впродовж гри в нас було кілька зустрічей віч-навіч, і це перше, про що я думав, навіть, можливо, не відбити м'яч, а щоб, борони Боже, не зіграти якось грубо. Для, для того, аби завдати бодай найменшої травми, багато не треба. Це достатньо викинути одну ногу прямо, не в, не в правильному положенні. І, ну, тьху-тьху, нічого не сталося, все добре.
Ні, я в щитках так акуратно старався, щоб в боротьбу навіть не влізав.
Футболісти з Т Р К «Люкс» влучають одразу у двох зайців. У них підсумкове четверте місце, найкращий результат і серед теле, і серед радіокомпаній. Треті – журналісти газети «Експрес», другі – їхні колеги зі спортивки.
Ми плануємо це робити традиційний турнір. Наступного, наступний, наступна дата турніру, ми так собі уявляємо, що це вона буде шостого червня, тобто безпосередньо на День журналістів. І сподіваємося, що це дійсно буде гарною львівською традицією.